Як штовхати м'яч? Треба зробити ось таку хвилю в нашій долоні. В цей момент розслабляється локоть, лопатка, плече. Ось така хвиля. Хвиля. Раз, раз, раз. І коли ми штовхаємо м'яч, ми штовхаємо за допомогою цієї хвилі. Тюх. І другий момент, ви пам'ятаєте вібрацію в тілі. Давайте припам'ятаємо. Декілька таких рухів, вібрація запускається в тіло, і потім оця вібрація йде в нашу долонь, і ми нажимаємо на м'ячик за допомогою вібрації, маси тіла і прискорення. Таке тух, тух, тух. Це дає можливість бути більш прискореним і допомагає збільшити кровообіг в нашому тілі. Тут рука пливе вперед. Оп, оп. Рибка, начебто рибка пливе. Раз, раз, раз. А тепер одна хвиля вперед, а друга хвиля назад. Одна хвиля вперед, друга назад. Одна хвиля вперед, друга назад. Це дуже корисно для наших пальців, для наших долонь, цілком для наших фасцій, для наших зап'ясть. Це корисні дуже вправи. Тепер протилежна рука вперед пливе, а друга хвиля на себе. Закипіли руки, відчуваєте, вогонь збільшився, все, достатньо. Супер, тепер робимо з м'ячиком. Оцей стан хвилі, він йде в м'ячик. Зрозуміло, да? Тобто вогонь, внутрішня вібрація. Якщо іноді не хочеться цієї вібрації, якщо хочеться, то просто тільки хвилі працюємо. У нас тоді елемент ноги, земля, укоріняємось, і вода. І ми, коли ловимо м'ячик, це вже вогонь. Але щоб посилити вогонь, треба оцю вібрацію посилити. Зрозуміло. І так, я вібрацію запускаю, хоп, і ловлю м'ячик прискорено. Але іноді не хочеться прискорюватися або треба розкачати. Спочатку ми так начебто трошки сонні ловимо, потім раз, раз, м'язи розганяються, мозок розганяється, і ми хочемо вже цього заряду, коли так пух, воно прискорюється. І так, ми штовхаємо таким чином і трошки прискорюємо м'ячик для того, щоб тренувати свій мозок. Да? Ми вібрацію запускаємо, м'яч повертається швидше, і ми його <laughs> повинні піймати. А ловимо ми якраз таким чином ми тренували. Рука виходить вперед і на себе. На себе. Не просто ось так, а штовхаємо і на себе. Тюх. Як язик змії. Так. Фух. Дивимось деконстровано, внутрішня деконстрація і зовнішня деконстрація. Ми начебто трошки опадаємо для того, щоб піймати м'яч. Супер, тепер рука виходить вліво-вправо, вона рухається собі повільно, а тут рука набиває м'ячик. І ця вібрація. Чух, чух, чух.